Добрий день, Україна! Forester Premium, свіжо пригнана, 2017 рік. Білявка ось така в нас сьогодні на огляді. Пристебніться, поїхали. А тут у нас, як зазвичай, 2,5 атмосферний опозитник, варіатор, повний привід. Стосовно відносно ТО, в Україні нічого тут не робилось, все як приїхало, так і є. Що до пошкодження, одразу скажу. Тут нема за що перейматись. Передня панель, радіатори, тут все навіть ціле. Фара мінялась тільки ось ця оригінальна, теж Subaru, ця рідна. Її не пошкодило зовсім. Капот рідний. В неї було пошкодження в переднє ліве колесо. Поміняний тут обидва рычага, обидва амортизатора і підрамник. Ось це крило поміняно, ну, бампер передній. Тут нічого не було. Тут нічого не було. Тут нічого не було. Ось на цьому колесі був задній верхній рычаг, був погнутий чи порваний, його поміняли, один рычаг і все. Так, і фарбований, шпакльовані трошки ось ця дверка і ось це крило рідне. Незначно десь підломив пару було, тут в районі крила, тут десь тут. Отак вона виглядає. Із дефектів і нюансів. Ага, ще доставили туманки, бо в цій комплектації їх нема. Ну і бампер же з XT стоїть. Їх єдине, що на момент огляду забули під'єднати. Так, це буде працювати. А так нічого, вона гарнюня. Чомусь на задніх крилах замість там 120 мікрон, умовно, десь 180-160 показує. Не знаю, то так з Америки було чи з заводу вона так вийшла. Але тут не торкались. Щодо гуми, вона тут в ідеальному стані, Йокогама, бачите, протектор. Диск єдине, що довелося замінити, бо оригінальний був чи один, чи два пошкоджені. Комплект купили, сюди поставили. Шина та, що з Америки з нею пройшла. Підігрів дзеркал у нас є в комплектації. Рік у нас чисто 17-й, перший місяць, бачите, конвейерна дата. Є електропривід сидушки. Салон світленький і достатньо чистенький і охайний. Закриваємось, ховаємось. Включу я клімат, протестую заодно. Так, у нас є 4 електросклопідйомника, електродзеркала, вимикається тут система стабілізації і яскравість приладів. Управління мультимедією hands-free. Пробігу, ось ви бачите на дану мить 78 тисяч міль 960. Це 127 тисяч кілометрів. Кермо не шкіряне, але зовсім зовсім охайне, в ідеальному стані зовсім. Ну, я маю на увазі саме покриття, що ніде не потерте, нічого. Так, ну пару царапульок маленьких є. Тепер круїз-контроль.
Тут у нас бортовий комп'ютерчик наш і клімат-контроль виводиться сюди, монітор. Мультимедіа з Bluetooth, з USB. Прикрию, щоб було краще видно, з hands-free і так далі. Клімат-контроль однозонний. Підігріви передніх сидінь, X-Mode. Тут у нас є драйв і low, понижена передача. Підстаканничок, підлокітничок, підлокітничку воно USB AUX. Так, іначе з комплектацією поки все. А люк, який як я міг не показати. По безпеці спрацювало кермо, коліна і дві штори. Безпеку партнер відновлює. Все має бути добрим. Довіряйте, але перевіряйте. На задньому ряду я чудово теж сиджу, зріст мене 193 см, я сам за собою сиджу тут прекрасно. До Форестерів в цьому зауважень і питань ніяких немає. Є підлокітник, є два підстаканника, і спинка може змінювати свій нахил. Бо я можу отак от прилегти, отак от строго присісти і для комфорту, і для збільшення об'єму багажника. Все здорово. Багажник на ручному відкриванні. Багажник цілий, чистий, нормальний, адекватний, охайний. Тут наша ниша для мотлоху, скажімо так, і запаска, домкрат, балонник, крючок, вроді все бачу, крім крючка буксировочного. Викрутка навіть є. Майже все на місці. Ну, виїхав я зараз, що вам скажу, Форестер як Форестер, все наче добре їде. Зазвичай вони радують. Прикольний, зручний кросовер, просторий, з надійним повним приводом, з проходимістю дуже-дуже хорошою. І взагалі популярна у нас тачка. Завжди теж про це кажу, що посадочка у нього така височенька. Сидиш, роздивляєшся по сторонах. В цілому я вам скажу, що білий салон і білий колір ззовні, він такий благородний. Щось в цьому є. Кожному своє, звісно. Я як продавець можу розказувати на кожен колір, що він хороший, але ну, є, що мені подобається і не подобається. От вона виглядає благородно в білому кольорі і не сумно. Спробуємо розігнати її від нуля до сотні. Ой, то в мене окуляри впали. Рухаємося ми в горочку. Ну, це, до речі, в нас рестайлова версія. Якщо бачите, варіатор імітує перемикання. Ось ми зробили сотню. Ось так вони їдуть. З розгону стрибаємо по трамвайним рейкам. Ту-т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 у. Все чітко. Розвал, до речі, тут також зроблений. За це не переймайтесь. Підвіска, ви бачили тільки що, все добре. У кожного свої козири, але є плюс, то, що автомобіль цей ремонтував, приганяв, умовно кажучи, сам хлопець-механік, який обслуговує в тому числі і мені Subaru. Він робить якісно, сам собі погано не зробиш, як то кажуть, але він з руками, це дуже важливо. І тут переважно механічні пошкодження, тобто по кузову, по лакофарбовому покриттю тут майже нічого такого не було. Ну там крило, дверка, там такі дрібнички, там десь зовсім. Тобто нічого по каркасу взагалі не торкалось. Так що якщо ви раптом боїтесь якихось серйозних кузовних пошкоджень, то їх тут не було. Ну а по підвісці там все поміняно, все зроблено.
І обов'язково не забувайте, що автомобіль треба перевіряти на СТО, щоб переконатись, що я все, що розказав, то є правда. Клімат холодить прекрасно, я про це теж забуваю сказати, бо я до цього звикаю. В цих форестерах дуже специфічно починають ну, так гучно працювати компресори кондиціонера. Вони гудять, умовно кажучи, такий от з'являється звучок. Тут я його відчуваю теж, що він трошки є, але це переважно майже у всіх автомобілів з пробігами ближче до 100 тисяч вже з'являється. Мені в цьому Форестері подобається. Якщо чесно, я дуже устав розповідати про Форестер, бо в мене їх дуже багато за останній час. Мене їх ніколи не було мало от останні роки. Але зараз прям ну, дуже багато було, або стало, або є. Ну, коротше говоря, класна тачка. <laughs> Якщо ви дивитесь цей огляд, то напевно ви вже знаєте, що я люблю Форестер. Так що приїжджайте, дивіться, набирайте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!